Про цей марш, чому саме сьогодні ви його організували?
Дивіться, Мегамарш у вишиванках має велику історію, скоро йому виповниться 10 років. Він в різні дні організовується, але оскільки сьогодні день міста Києва і взагалі у людей вихідний день, є можливість одягти вишиванку і вийти. Це, мабуть, через питання комфорту для учасників мегамаршу він робиться в такі святкові дні. Хоча бувало по-різному і проводиться він часто і двічі на рік, і восени, і навесні, як сьогодні. Організований мегамарш з однією ціллю об'єднати українців і разом з ними творити нову історію України, повернути собі втрачені традиції, створювати разом новий культурний продукт, але не втрачаючи ниточку з нашими предками, які створили нашу культуру, так заклали основи для української держави. Тому сьогодні мегамарш – це якесь, ну, таке дійство дуже легке, воно навіть, я б не сказав, що націоналістичне, ні. Це, мабуть, дійство, яке має поєднати українців і змусити їх хоча б один день в році задуматись над тим, хто вони є. Бо від цього залежить насправді наше майбутнє. Якщо ми розуміємо, хто ми такі і які ми цінності сповідуємо разом, то в нас є шанс їх пропагувати і колись, ну, втілити в життя в нашій країні.